Як правильно користуватися ходунками? Все просто, зараз покажу. У ходунків є рама, ручки, ніжки та гумові насадки, щоб не ковзали. А ще вони легкі, адже зроблені з алюмінію, та міцні й зручні у використанні. Головна фішка цих ходунків – вони крокувальні. Їхні ніжки рухаються по черзі, як ноги, а значить, менше навантаження на руки, що ідеально для реабілітації. Щоб правильно встановити висоту, руки мають бути трохи зігнуті у ліктях. Це зручно і безпечно. Натискаємо фіксатори, і вони легко складаються. Тепер їх можна покласти в машину або шафу. Головне правило: спочатку виставляємо ходунки вперед, потім крокуємо. Спина рівна, не нахиляємось. Не висувайте ходунки надто далеко і не піднімайте їх високо, це небезпечно. Та не відштовхуйтесь занадто сильно. Якщо було корисно, став лайк і ділися з тим, кому це потрібно.